Хочу переконатися, що у вас нічого не- не перевозите забороненого. У вас є що переживати за що?
А я хочу, щоб ви мені сто тисяч доларів дали, щоб я навіть не назвали причину зупинки.
Слухайте, ми вам дали можливість. Я ж пок- ну, у нас ідуть відпрацювання, у нас вроді.
Покажіть, будь ласка. Сювання.
Скажіть, якщо автомобіль може викликати підозру, що в цьому такого? Скажіть.
Ні.
Добрий день.
Доброго.
Це транспортні поліції, документи, будь ласка, ваші.
Причина.
Відпрацювання йде, вроді. І ваш, скажіть, будь ласка, що ви перевозите?
Причина зупинки, яке відпрацювання? Ви, ви взагалі що тільки що зробили на пішоходці? У мене все зафіксовано.
В смислі? В смислі, що ми зробили?
Що ви зробили на пішоходці?
Маячками, щоб вас зупинити, машину другу обігнали.
На встречку виїхали по, по, по сплошній.
Ми об'їжджали машину. Чого, чого у нас зустріч? Якщо ми машину, ми пояснили, машина де була там, скажіть нам.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Слухайте мене. Машина у вас підгружена. Ілі мені здається.
І що з того?
Ну, я хочу переконатися, що у вас нічого не, не перевозите забороненого. У вас є що переживати за що?
А я хочу, щоб ви мені сто тисяч доларів дали, щоб я собі хату купив.
Слухайте, ну що це за розмова такі? Ну, ну що це таке?
Ну, а що це за розмови? В смислі,
Ну, я вас наче там, в частному порядку зупинив, там, это, не, що ви кажете, за сто тисяч таке.
в якому частному порядку? Подивіться, де ви мене зупинили.
Слухайте, ми вам дали можливість. Вас же ніхто не просив, що створювати, що ви припаркувалися.
Можливість чого? Ну давайте от їдемо, значить. Для чого ми зараз аварійну ситуацію створюємо?
Ну, ну дивіться, ми вже стоїмо, ніде не составляємо ніякої пробки, нічого. Всі люди бачать. Ви приїжджали, ми виїхали, ви виїхали. Показали документи, поїхали. Покажіть мені, будь ласка, що ви нічого забороненого не перевозите, і все.
Причина зупинки, будь ласка.
Нема ніякого, нема ніякого конфлікту.
Причина зупинки.
Взагалі нема ніякого конфлікту.
Причина зупинки. Нема, нема.
Ну так я не розумію, чого, чого його так його все накручувати?
Причина зупинки, будь ласка. Я нічого не накручую, я собі спокійно їхав, я правил дорожнього руху не порушував.
Так я ж вам і не сказав, що ви порушили, шановний.
Я, я, по мені видно, що я не випивший, не під наркотиками, ні під чим.
Ну я ж вам не сказав, що ви порушили. Так і я вам про це, ну скажіть, чого починають у нас люди, нас пробують щось, знаєте, там, типу, щось перекручувати.
Ну,
Вам же ніхто не сказав, що ви під наркотиками, що ви п'яні, що ви невміняємі. Я вам пояснив за автомобіль, що хочу переконати, що ви не перевозите нічого небезпечного і забороненого. Все, ви поїхали. Нема ніякого.
ну, на якій підставі ви хочете це зробити?
Ми вас зупинили спокійно, зупинили вас, не попросили вас створювати нічого, не аварійне. Ви нормально, правильно, ви стали. Спочатку більше зайняли місце, чуть-чуть залізли на бордюрчик, все ж нормально.
Ну, тому що я, я не знав, де мені зупинитися.
Ну, да норм... ну, ну правильно, ви як адекватна людина нормально це зробили.
Тут вулиця не передбачена, щоб зупинитися.
Ми точно так же заїхали. Все, нема. У нас куча баз. Перевірили, глянули машинку, поїхали.
Якщо у вас куча баз, подивіться по номеру цього машини, раді Бога.
Скажіть, ви можете відкрити бусика, бо я гляну, ви поїхали.
Для чого? Ну, для чого?
Ну, ви...
Я, чого я маю вам щось показувати? Ви якийсь досмотр хочете зробити, чи що?
З вашого, з вашого, ви, не я.
Я не розумію.
Я ж не, мені, щоб до вас попасти, це санкція. З вашого, ви самі самостійно відкрили все.
Ну. Ви, ви мене зараз, взагалі, ви навіть не назвали причину зупинки.
Я ж вам пок- ну, у нас ідуть відпрацювання, у нас, ну, які...
Покажіть, будь ласка.
Що вам саме показати? Там, типа...
Ну, згідно чого ви мене зупинили, згідно якого відпрацювання?
Скажіть, якщо автомобіль може викликати підозру, що в цьому такого?
<laughs> Ні, ні, у вас має бути орієнтування і все.
Скажіть, ні? А, іменно на вашому... Скажіть, якщо на вашу машину...
Ні, іменно на таку машину, як у мене.
І... Як іменно якщо на вашому подождіть, у нас на орієнтування на список, ми забиваємо в базу, там дивимось. Якщо ваша машина буде де значиться в гарпуні, де вона буде значитися, як де-небудь як розшукуваний автомобіль, то воно тоді вистрелює, воно тоді видно. Воно тоді видно. Це вже пройшли ті времена, коли люди ходили там зі списками на А чотири розпечатаними.
Я не понімаю, ну, ви зараз свавіллям займаєтесь, ви це понімаєте?
Я, я також сам вас не розумію, в чому проблема. У вас є за що переживати, ви щось, ви перевозите незак-, незаконно, ви незаконно щось перевозите.
Ні, ні, я офіційно працюю на фірмі. Ні, в мене все, все законно.
Ну, я не, ну, я не, я так само цього не розумію. Коли мене зупиняють, я, наприклад, показав документи, поїхав, якщо у людей.
У мене все законно.
Все, мої колеги зупиняють, я взагалі в цьому не бачу ніякого ні конфлікту, нічого.
А я, я не, я не понімаю, чого, чого ви мене, ну, я, ну, ви, ви понімаєте, що ви зараз порушите закон, чи ні?
Я ж вам кажу, ми... Я, я вам чесно скажу, що я, якщо ми побачили автомобіль, що мені здалося, що він грязний, мені здалося, що він загружений, я захотів переконатися, що ви не перевозите нічого забороненого.
Ви це понімаєте? В смислі грязний відлига на вулиці.
Та я вас розумію, що це погода.
Ну, то що, я маю кожну годину їхати на мийку, чи що?
Не маєте, ви не маєте ето, мить цю машину кожну годину, але вона може бути грязна, вона може бути викликати підозру.
<laughs> Ну, то, то про що ви? Ну, не, не настільки, як ви говорите.
А вам хочете все згідно тих ж пунктів, записаних тридцять п'ятої статті, де, де всі записані ці причини зупинки, ви хочете, що тільки, тільки, тільки за власне їх, щоб типу зупинили конкретно.
Ну, одинадцять пунктів є. Так, я хочу, щоб по закону було, так.
Та воно так і є по закону, вам чесно. Ну, якщо так зробити, то нічого не виявиться. Це може так їхати, не порушуючи, перевозити небезпечне, заборонене, і його виявити неможливо буде.
Почекайте, для того є розвідка, там, п'яте, десяте. Ну, я, я щось не можу поняти.
Добре, у вас все, у вас все в порядку?
У мене все добре, звичайно.
У вас все одно заборонено нічого немає автомобілі?
Нема нічого.
Гарного дня вам. Вам.
Навзаєм.